Можете, правда, считать меня наивным мечтателем, но мы хотим действительно сделать страну в смартфоне. Не бійтесь мріяти. Ми почали говорити про державу в смартфоні. І це була мрія.
Що нам треба зробити в цьому напрямку, щоб завтра ми отримали країну в смартфоні?
І от там теж сидять айтішники, і там сидять айтішники, і, і весь той електрон — це айтішники, так.
Електрон. Ти серйозно зараз? Якщо у нас стільки айтішників, чому ми не можемо зробити це у нас в Україні?
Можемо.
Два роки тому ми почали її будувати. І це був виклик. Разом ми обов'язково побудуємо країну без багів та вірусів, країну, де все буде літати. Те, що вчора звалося мрія, сьогодні називається дія.
А тепер, завдяки цим революційним впровадженням, нас всіх відправляють не на революцію, а аж на війну. <laughs> І відправляють туди просто на убой. І нахер ви кому там всралися? Уже плачуть по вас лише самі дурні, коли, коли приводять труп, тоді з вас роблять мертвого героя. З вас і з нас, з людей. А так відправляють туди просто попробуй звідти втечи. Дуже важко. Це просто, <laughs> просто все робиться на убой. Всім привіт! Привіт всім малята, любі хлопчики і дівчата. А, все це за, задумувалось дуже-дуже давно. Звісно, не, не пан Зеленський за цим стоїть, за цим стоїть набагато сильніші і розумніші люди. Чи вони взагалі люди, я хер його знає. Але те, що я вже розповідав, дія – це концлагер. Це за, ну, дурні, це, звісно, кажуть, це революційно, це ми перші в, перші в світі таке зробили, що документи, всі ваші документи, всі документи людини в смартфоні, в електронному вигляді. Але першим, саме головне, це всі реєстри, вони були, є і будуть, навіть коли ось переходить все на цифру, все воно буде. Головне, все зберігається в архівах, все зберігається на бумазі. Це головне, це бухгалтерський облік, це вони... А переводять все в цифру. І зараз, коли ви попадаєте в Т Ц К, так як я колись попав, колись рік тому, трошки більше, півтора, півтора року, то мене просто не змогли знайти. Просто мене не змогли обнаружити, тому що я до цього в двадцять другому році я написав листа в Дію, я написав листа в Хелсі з вимогою, з законною вимогою, щоб мене забрали мої всі персональні дані, дані, тому що я не бажаю. А за, за, двісті, за стаття двісті п'ята Цивільного кодексу України, за мовчазною згодою кожен громадянин України занесений в Дію, занесений в Хелсі. Це обов'язково. Це закон.
І якщо ви не подали листа з вимогою, з наказом, щоб ваші особисті персональні дані звідти не видалили, ви там є. Тобто, розумієте, навіть якщо ви кажете, я не реєструвався в Дії, так я теж не реєструвався, але мені прийшов лист. До речі, лист – це державна структура, а державна в нас все через сраку, це я повторюю, на жаль. Тому в дев'яносто п'яти відсотках, коли ви пишете листа, то не присилають вам відповіді. В дев'яносто п'яти відсотках не присилають. Але іноді от мені двоє людей, підписники, написали, що їм прийшла відповідь. Зараз покажу тут на екрані. От, тобто, не можна написати простого листа: «Добрий день, я олень. <laughs> Хочу, щоб ви мене видалили з Дії. Дякую, до побачення». Ні, треба, щоб був юридично, грамотно складений лист. Ці листи я продаю, це називається шаблони. Тобто я даю шаблони своїм іменем, ви ці шаблони берете, це коштує п'ятсот гривень, переписуєте все, сидите, це годин чотири-п'ять писати, там багато писанини, юридично, грамотно все зроблено. І все приходить відповідь, що вам відповідь приходить дуже рідко, наголошую, що ва, або вас видалило, або зазвичай вони пишуть, а вас не було в Дії. Ну, вони, ну, ну брехуни. Ну, що ви зробите, що вони брехуни? Я не винен, що вони брехуни. Я не знаю, чого вони брешуть. Вони пишуть, вас не було, шановний, в Дії. Хоча там всі є, згідно двісті п'ятої статті. Або якщо вам нема часу, нема коли, не хочете, то це коштує в мене тисячу гривень. І замість вас пишу або я, або пише моя колишня дружина, ми з нею в нормальних відносинах. Вона все пише, і ми відправляємо навіть від вашого імені, вам абсолютно нічого не треба робити. Ми все відправляємо, я роблю фото, або дружина моя, я присилаю вам фотозвіт, і все. Внизу в описі і в, в першому закріпленому коментарі я залишу свої дані, свої, як можна зі мною зв'язатися. Це мій інстаграм, це моя електронна пошта, і третє, це е, моя група, мій канал в е, Телеграмі. В Телеграмі я трішки приблочений, тобто ви, якщо хочете, напишіть там «хочу з приводу листа», то з приводу шаблонів, то вам напише чи Наталка, чи, чи Янка, у мене дві, дві помічниці. Багато буває замовлень, то дівчата, даю їм можливість підзаробити. Просто. Тобто це невеликі гроші. До речі, е, до речі, так, ну от розкажу про свого, ну це не те, що конкурент, це, це не, не основний мій рід діяльності, це я просто отак от допомагаю людям. І коли люди пишуть вдячність, це, це мені дуже приємно. Я вже про нього розказував, це Дениска з Полтави, він, <laughs> він за один лист бере сто двадцять доларів. Ну це скільки? Це п'ять тисяч гривень. п'ять тисяч гривень за один лист. Я за все беру п'ятсот гривень і собі займайтесь і живіть. І живіть, і плодіться, і любіть Україну.
Він бере сто двадцять доларів, і мені написала моя знайома Лена з Миколаєва, каже: ти знаєш, прийшов відпо-, прийшла відповідь е, з відмовою. Я говорю, ніфіга собі, мені такого ні разу не було. Всі люди пишуть, що або, або видалили, або прийшла відповідь, що, тобто нормально, абсолютно, бо залежить від того, хто склав листа. Мого, оці мої листи склав дуже грамотний юрист, дуже розумний чоловік. А коли Дениска самоучка, коли чувак сам учиться і просто питається на цьому зарабатувати бабло, ну це от лох, лох ні, як, лох не мамонт. <laughs> Люди платять йому за одного листа п'ять тисяч гривень і приходить, тобто за два листа десятка, да, приходить відповідь: на жаль, ми вас, ну, на жаль, вони не кажуть, ми вас не видалили. До побачення. <laughs> Так що, так що то таке. Це вже кому як повезе. Хто на мене попаде, я вважаю, то тому повезло. Хто не попаде, не попаде, попаде на Дениску, то значить чомусь так треба. Значить чомусь треба, щоб вас життя навчило, щоб ви, да, точно, щоб вас життя навчило, щоб ви не були лохом. <laughs> Все, дякую за увагу, за бумагу, пишіть мені, і будемо видалятись з Дії, і будемо видалятись з Хелсі. Пока.